Сьогоднішні велоперегони. Фух, пацани, що вам говорити? Сил нема. Ех, з об'єктивних речей. Трішечки швидше. Трішечки. На 2,8, на 2,8. Ну, це якщо по страві там дивитися. Ну і по часу чуть-чуть швидше. Але все одно недостатньо. Я не буду зараз там, типу, виправдовуватись і так далі. Ну, температурка все ж таки трошечки своє зробила. Тому що десь на обхильчиках, ну, мені повітрячка не вистачало. Я більше години 18 попрацював в анаеробній зоні. А це прям дуже складно. А так загалом івент прикольний. Є над чим попрацювати, якби подумати. Кого хотів побачить, побачив. З ким хотів кулачки лупануть, лупанув. Зараз йдемо до нашого нового супермаркету, де в нас тут відкрився. Щось прикупимо. Мабуть, це буде піца і пиво. Бо так хочеться пива, хоча б безалкогольного. І піцу хочеться. Хочеться якогось тіста, знаєте, тому що сили реально немає. Не зміг я зберегтись, ну це буде додатковий досвід, що перед перегонами треба, будемо говорити так, більш слідкувати за своїм станом здоров'я, щоб потім не було якихось непередбачуваних моментів. А так загалом я всім задоволений. Мені прям все сьогодні сподобалось. Мені сподобався той максимум, який я на сьогоднішній день міг себе видавити. Я хотів 34, але не вийшло. Таке буває. Нічого страшного. <clears throat> Якщо б 34 середня була, було б чітко. Але я зробив просто декілька технічних місцями помилок просто. Але нічого страшного, воно все на досвіді просто приходить. Як не як, це, ну, такого роду перші, будемо говорити, перші перегони. Але все одно, дякувати Богу, я не останній.
Це вже хоча б радує. А так є над чим просто ще попрацювати. І стратегічно, і по техніці, і по гумі, і ще по дуже багатьох нюансах, які зустрічаються у такого рода заходах. Тому якось так. Все, тримайтеся.